Hello guys, мікрофон завжди СК і та всіх на каналі. Сьогодні ми поговоримо про фінального боса, саме про приклади команд наведу, які були на китайському серверу, звісно ж, які там топи, які команди використовували. Спробую показати, як бюджетні команди, розкажу про цього боса коротенько, чому, які тактики хто використовує, звісно ж, розкажемо про нагороди, за рейтинг, за позиції, які ви там можете все це зайняти, про всі мінуси та плюси. Все на матеріал ми візьмемо з китайського серверу, це все так само повторюється у нас, у нас нічого нового, у нас єдине, що може бути, результати по урону набагато краще за рахунок того, що а, там гравці все ж таки не грали так, як ми, великі повторні S чотири, тому в нас по ресурсам, по запасам героїв, по пробудам все ж таки набагато краще. А, давайте вже перейдемо вже до фінального боса, будемо потрошки розглядати. Перше, про що хотілося б розказати, це, звісно ж, про інший вимір, про бонуси. Сподіваюся, що кожен гравець в клані в такому, де ви вже отримали всі бафи для того, щоб збільшити і свій урон, для того, щоб додатково ще забустити A O E damage, додатково ще підняти собі живучий, все за рахунок цього а, маленького, якби, нашого асіста. Це головне все забрати перед фінальним босом. Я думаю, ні в кого не буде, знаєте, цих проблем з цим. А далі вже переходимо дивитися самого а, боса. Так, а, перше, що хотілося б розглянути, це деякі приклади не таких, що прям бюджетних команд а, на фінальному босі. Тут ми не дивимося зараз на пробуди, на урон, нам головне побудування і як взагалі будувалися команди. Наприклад, одна із команд, команд холоду, тут ми бачимо Гвінтар, Аустера, Лосяшку, хоча, знаєте, замість Аустера може спокійно ставити Відіміра, як замість Лосяшки, тобто ми на це не дивимось, головне, що тут іде команда через одного саппорта Філосії, тільки через щити, але без лікування. Філосія — це та героїня, що може тримати. Команда, команда через холод набиває свій урончик в двісті сімдесят сім. В нас, я думаю, така пачка набивала би більше, плюс нормально би побудувати команду. Наприклад, від Аустера замінити на Відіміра, да, які будуть більше пробувати помимо самоціля, бо Аустер, чесно, ну, хоча тут він на плюс п'ять, він тут виглядає дуже непогано. Пак у нас темрява. А тут ми бачимо, у нас іде Ірзілас в сеті на баф атаки, плюс рука, до речі, на клін з нього йде, але в нього стоїть годинник. Годинник, я думаю, тут поставили спецом, щоб він встигав ходити по таймінгам чітко, коли потрібно. Або навіть він встигає за два рази за хід боса сходити. Теж, от, до речі, цікаво було дізнатися, хоча до тридцять скіл хейсту, плюс сто тридцять. Кулдаун у нього вже йде не такий вже і великий. А далі. Рука головна міфічна стоїть у нього на клінц. Думаю, це, тому, це то, щоб не йти через спротив. Лілька стандарти, як всі, в принципі, Д Д вдягаються, тут нічого складного по ній немає, ну, але тут вона з унікартом, тому такий, в принципі, урончик. А урон бачимо команди пітьми дуже навіть немаленький, чотириста мільйонів. Да, це не як урон на босах, але я думаю, що в наших серверах урон буде навіть побільше. Сінтерелла в нас іде, знову ж таки, в сеті залив, плюс в неї йде ще міфічна а, шмотка на то, щоб хілитись. На прем це йде як full D D, теж, до речі, трошки з лучністю.
Ну, можливо, просто так по статам вийшло зібрати. Головне Ріпікас. Ріпікас тут, мабуть, саме такий важливий герой, як правильно його вдіти. Ріпікас тут у нас іде перша з рукою відьми. Влучність в нього двісті сімдесят, плюс додатково за рахунок бусту від стихії буде все це даватися, плюс у нього йде триста тридцять сім спротиву. Плюс за рахунок, звісно ж, аури, ну, за рахунок стихії, це буде вже під, під чотириста мап. Додатково плюс в неї йде якраз рукавиця на підхильчик за рахунок дебафів. І сет на залив. І пачка йде, до речі, взагалі без хіла, і вона простояла, так розумію, весь час. Непогано, ну тобто Лілька живуча дуже героїня, але те, що прям це не впала. При тому, що вона була навіть без міфічних рукавиць на відхил, оце трошки здивувало. Далі у нас іде команда через Настю, звісно ж тут всі вже на плюсах. На Настя йде теж без спротиву, в неї йде сет на міфічний на підхильчик. Чому нема спроту? Тому що тут Натаніель наклінцить стабільно з бойового навику, головне Натаніелю дати е, спротив, щоб він не попадав в контроль, не, не отримав там штрафи швидкості і все інше, з нього не знімалися бафи. Все, і така пачка нестримних теж он стоїть весь час, і ви бачите, набиває триста сорок мільйонів. Тут за рахунок Насті непогано. А далі я ще покажу бюджетні команди, звісно ж, всі, що були на, на Китаї. А тут у нас іде пачка дикості, теж все на плюсах, чотириста сорок. Непоганий урон, навіть вони, до речі, темряву у нього перебили. А далі ось така от команда у нас іде вже отрути, більш бюджетна. Тут у нас іде Гаріан, Джорн, Дуранго, Лотер, Твіч. Думаю, без Лотера спокійно ставимо Вікану, можна теж набити дуже непогано. Лотер — це зараз той герой, який спокійно заміняється на інших. Головне мати в команді, наприклад, того ж самого Твіча і робити з нього головного демеджділера. Знову ж таки, бачимо, стати у Лотера непогані, плюс іде спротив, це якраз для, для того, щоб його не він не контролився. Твіч з влучністю, плюс спротивом, плюс ще з непоганими статами Д Д. Твіча зібрати буде не прям так що легко. Далі Дуранго у нас іде як накладання, для накладання руки відьм. До речі, Джорн. Джорн тут, мабуть, іде для того, щоб контролити боса для штрафу влучності, плюс додатково заливати команду. То, що кожен раз, коли Джорн буде отримати урон, якби від себе з пасівки, він буде заливати команду. Це теж дуже корисно, це теж буде допомагати, плюс він буде за рахунок дебафу продовжено дві секунди, стабільно тримати штраф на команді. Ой, на цьому драконі. Якщо дракон ще й бафиться, в нього ще є ульта, яка знімає бафи. Навряд чи дракона можна контролити по штрафу швидкості. Але пам'ятаю, один момент був в старому S один, де нам в команді дуже потрібно було мати або героїв, які контрзаливаються, заливається, здається так, плюс треба було свічку і лампу робити. Це для того, щоб у нас дракон падав на додаткові п'ять секунд. Як це працює знову ця ж тактика зараз? А я на Китаї, на жаль, не грав фінального боса, тому не можу сказати, яка там точно тактика.
Чи працює вона до сих пір, так що треба боса, знаєте, завдяки цим артефактам, щоб він лягав. Якщо так, то, звісно вже, треба буде такі герої. Ну і далі у нас іде Гаріан, звісно ж, через спротив, сеті заливу додатковому, плюс посох для живучості, ну і багато спротиву, далі все нам тільки треба жир і skill haste, щоб він частіше ходив. Ну то Гаріан такий, знаєте, епік, який тримає пачку теж соло, непогано. А, із таких героїв ще, звісно ж, призив, тут він набуває ще менше, тут же призив, ти, мабуть, бюджетники більше, тут Лілька йде не з унікальним артефактом, тому гравці, які не мають унікальний артефакт, ви повинні розраховувати плюс-мінус на такий урон під триста мільйончиків. Знову ж таки, герої всі з спротивом, тактика спротиву, вона прям у всіх командах, тому нашому саппорту або там дебафер, треба буде давати спротив побільше, і все. От той ж самий Торін, п'ятсот спротиву, талант через розповсюдження спротиву, сет заливу, посох для того, щоб команда жила. Ну то пачки не такі, щоб, знаєте, складно зібрати, все залежить буде від пулу. Новачки, новачкам так буде складніше. А далі тут у нас пачка йде світла, знову ж таки, через Хуберга, Філ та Елтон Лорентіль, майже триста теж мільйончиків. Ну, буває, як і Лілька, яка без унікарту. Теж за рахунок Гіліан, яка йде на сет заливу. Дуже часто, дивлюсь, ставлять саппортом, взагалі контролем, тут сет заливу, щоб за рахунок ударів вони частіше заливалися і частіше ходили. Тобто, чим частіше вони ходять, тим краще вони тримають команду, чаще хілять, чаще їх клінсять. Теж даємо їй спротив, качаємо талант на розповсюдження, посох, все. Ну, тобто команди збираються, як в принципі, на континентальний боса, на деяких, да, ну нічого прям не міняється. От якщо подивитися, всі команди такі ж і залишаються, десь просто талант, який у героїв міняється. Все, а, до речі, Лорентілі тут вдягнули в сет заливу, плюс дали йому артефакт на перенос штрафів. Це додатково, щоб бос сам на себе штрафи накладав. Цікаво, не орган тут, то орган, мабуть, стоїть у Елтона, а не у Елтона рука відьми. Ну, без органу, значить. А, ну і так само пак дикості. Пак дикості, який набиває триста п'ятдесят мільйончиків, дуже непоганий результат, через Огока, Флору, звісно ж, думаю, з унікартом. А, рука відьми у Фелісіті, Каспарчик ось такий от, плюс-мінус. Ну і, звісно ж, усіх спротив. Огоку дають спротив, плюс Огоку сет, до речі, не як і сет, тут у нас іде два, два різних сета на додатковий skill haste. Тобто skill haste йому дають під соточку, щоб він ходив частіше. Можливо, тут він навіть встигає прокостувати два рази свою ульту за повний цикл боса. Треба буде, знаєте, потестувати потім, як вони це саме зробили. Бо так поки що ми дивимося, як команди, пресети точні ми, звісно ж, не знаємо. Ну, так подивитися по всім командам, їх не складно, в принципі, зібрати. Це якщо ви аккаунт, у вас аккаунт ветерана, у вас нормальний пул. А щодо плюс-мінус еф те пе команд, наприклад, Ось така от команда через Премцу, через Сінтереллу, всі без душ, і ми бачимо, наносить двісті мільйонів. У нас тут один Жарлот як саппорт стоїть і чотири ДДшника. Це така команда теж може виходити на свій урон. Ось така команда, тут, звісно ж, Філосія, не сказати, що це прям бюджетний саппорт, але теж пачка, яка може нанести на двісті мільйонів виходити через Аустера, Ровену, Олгана, Воріша. О, така команда через Нестримних, але тут, звісно ж, Настя, але на двісті тридцять мільйонів. Манкі Кінг, Натаніель, Німбус, Настя та Рівол. А за рахунок Насті якраз таки такий же урон. Думаю, без Насті урон тут було б набагато-набагато менше. Але Манкі Кінг непогано все це показав. Пачка дикості, без Флори, без Каспара, без. Ой, да, без Каспара, без Фелісіті, але за рахунок Крісуса. Ну, я думаю, тут спокійно можна поставити Адольфуса, він теж класно тримає зараз команд, він в деякому плані навіть кращий Крісуса, і тут за рахунок Тоналки, Романа, Еріча і Джорна, от на двісті мільйонів пачка виходить бюджетно, тому плюс-мінус такий варіант теж можна збирати. Взагалі нагород про рейтинг, які нам даються, давайте коротко зараз ще глянемо. Я це постив в Діскорді десь там пару тижнів назад. Це перше, це нагороди йдуть нас за вже результат загальний, за підсумки боса в кінці нам дадуть. Тобто за топ один будемо ми отримувати під сто п'ятдесят тисяч цю кліпсідру, плюс три сової, вісім вісім рубінчиків. За топ два сто сорок, за топ три сто тридцять, за топ чотири десять сто двадцять тисяч, ну і так далі, там буде нижче, нижче, кліпсидра буде падати. Тобто такі плюс-мінус нагороди треба, можна отримати. За топ десять там двадцять, там усіх потім буде йти один легендарний совой і по п'ятсот рубінчиків. Тобто топ три завжди отримують найкраще. А потім, це в нас нагорода щоденна, це нам за щоденний підсумок буде по рейтингу давати теж по, під, по урону, який ви наносите щоденний, йде ще додатковий рейтинг. Тут у нас іде п'ятнадцять тисяч за перше місце, тринадцять, тобто чотирнадцять за третє, чотирнадцять з половиною за друге. Тут нам дають прокачку духів стихії, навряд чи воно комусь буде потрібно на цьому етапі, плюс монети для цього магазину Glory, де треба можна буде купити всякі там аватарки, написи і все таке про інше. А нагороди за саму скриню за набиття сто сорок мільйонів, той, що ви будете набивати щоденно, ви будете отримати трошки духотворіння, досвід якраз таки іншого виміру, тому якщо ви навіть не забрали всі нагороди за триста тисяч, ви спокійно їх заберете за рахунок ще фінального боса і плюс ще циклічні нагороди позабираєте. Ну і потрошку ми будемо збирати з собою. Бос плюс-мінус буде йти тиждень, тому за тиждень точно на один свій нашкрябати ще додатково можна буде. Раніше, якщо не помиляюсь, нам давали геліоліти в якомусь із рейтингів, зараз їх немає. Да, і в скринях тепер дають отакі нагороди. Ну, трошки нагороди вони поміняли, змінилися все ж таки, могли би геліти вже і залишити. А що ви думаєте щодо боса, приклади команд, які ми навели, дякуючи гравцям, яких ми взяли ці матеріали, дякую іншим блогерам на ютубі, які теж знімали контент по китайському серверу. Це було дякую не в геймінг, у нього деякі матеріали були взяті.
Ось так, трошки підсумок по цьому босу. Команди, в принципі, виглядає там навіть бюджетні команди, які можна набувати двісті мільйонів, це непогано зібрати, думаю, багатьох не буде проблем. Головне — це шмот, який ви встигли нафармити до фінального боса. Це от головне. Ну і тактика. Тактика через спротив, та ж сама тактика, яку ми збирали на Тамару, на континентальні босів, де ми ставили саппорта з талантом на спротив, тобто прокачуємо багато спротиву, і потім за рахунок талантів вся команда в нас була з нормальним спротивом, тримала увесь час свій цей, е, е, і потім команда за рахунок таланту цього на розповсюдження спротиву для команди стояла весь час. Тому зараз штрафи боси якби навіть і не проблема. Раніше нам на цього боса треба було ставити е, декілька саппортів, тим паче, які там могли якось дебафи накладати, блок дебафів, да, або там накладати е, клінсити нас, при тому що частіше. Зараз це, в принципі, не так вже потрібно, просто качаємо талант, вкидаємо багато спроту, додаємо трошки спроту нашим Д Д, і все, команда вже стоїть нормально. Це буде залежати від вашого, тобто, урону, це наявність крутих героїв і наявність міфічних артефактів. Бо, наприклад, без тої ж самої руки відьми урон вже буде, знаєте, падати, і при тому, що так нормально, тому що рука відьми дає нам класний буст по демеджу, при тому, що маса демеджу, а дракон як ніяк має все ж таки масовий е, урон, тому що у нього йдуть три цілі, у нього є голова, хвіст і, здається, рука була, як було раніше в S один, так воно, в принципі, і зараз залишилось. Тому, друзі, а що ви думаєте про фінального боса, які команди вам точно вдасться скласти, на які урони ви приблизно будете розраховувати? Це такі, знаєте, коротенько просто ми подивилися, як били люди на Китаї. Звісно ж, в нас ситуація буде інакша, в нас і герої інакші трошечки вже з душами, бо там на Китаї люди, якщо не рахувати донаторів, да, там ФТПшники, вони грають лише, грали тоді на той момент лише перший сезон, а не так, як ми там повторні ветерани, які вже майже два роки відіграли, у вас все ж таки хоч якісь герої, але вже з душами. Тому не забудьте написати думки в коментарях, все, що ви думаєте про фінальний боса та про склад команд, які плюс-мінус ви будете збирати. Ну і, звісно ж, не забудьте поставити вподобайки на це відео і долучитися до наших груп Telegram. Ви зараз бачите два посилання. Одна — це група Telegram і YouTube каналу, друга — це група Т Г для по, по грі Dragonheir. Звісно ж, друзі, нагадую, хто вводив мій промокодік під час події підтримки творця, вам треба в першу групу, групу YouTube каналу, там є пост з всіма умовами, як отримати свої нагороди, саме ці проміки. Всім ще раз дякую за перегляд і побачимось з вами в наступних відосиках та стрімах.
І підписка на канал — це як знак респекту.
Всім bye-bye, друзі!
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!